Віскі, віскі, віскі. Настав час посунути тебе обабіч і подивитись на щось інше, хоча б на одну хвилиночку, бо світ надто широкий і смачний, щоб фанатично фокусуватись на одному напої. І я точно знаю, що ви, моя люба тусовко, неприкрито поважаєте, окрім віскі, ще й ром, джин, пиво і, звісно ж, коньяк. Це Віскібой. Відкладайте свої справи і заливайте до келиху спіріт кольору сходу сонця. А ми йдемо розбиратись, що спільного і відмінного між коньяком і віскі, та чи може такий заядлий віскі-лавер, як я, полюбити оцей Hennessy. Друзі, додивіться, будь ласка, до кінця, бо вас чекає важливий та смачний розіграш одного вже фактично колекційного лоту коньяку, враховуючи обставини. Гарантую, вас зачепить. Усі схожі риси в масовій культурі споживання між коньяком і віскі часто мають поверхневий характер. От дивіться, у них дійсно може бути схожий колір, смаковий профіль, міцність, атрибути споживання і навіть вайб в поп-культурі. Та це все просто обгортка, а в начинці ж у нас буде два абсолютно різні напої. Перше і найголовніше, і коньяк, і віскі є дистильованими спиртними напоями, виготовленими з ферментованого сусла. Але ключова відмінність полягає саме в сировині. Для виробництва коньяку використовують лише певні сорти білого винограду. Французьке законодавство це дуже суворо регламентує. Основними сортами з них є Уніблан, Фольбланш та Коломбар. Тоді як віскі може виготовлятися з абсолютно різних зерен, включаючи ячмінь, жито, пшеницю, кукурудзу і залежно від країни походження, категорії та традиційності. Тобто віскі ближче до пива, а коньяк до вина. Це може прозвучати грубо, але суто сировинно так і є. Друга відмінність – коньяк – це напій максимально моноетнічний, що означає походження тільки з однієї країни, а конкретно з Франції. Станом на 2025 рік, відповідно до міжнародного та українського законодавства, термін коньяк може використовуватися виключно для напою, який виготовлений в одній або декількох виноробних зон французького регіону коньяк. Гран Шампань, Петіт Шампань, Бордері, Фенбуа, Бонбуа та Буа Ординер. В Україні, відповідно до угоди про асоціацію з Європейським Союзом, діє перехідний період до 1 січня 2026 року, протягом якого українські виробники можуть використовувати назву «коньяк України» для своєї продукції. Після завершення цього періоду українські виробники зобов'язані відмовитися від використання терміну «коньяк».
для своїх напоїв і перейти на інші назви, такі як бренді, наприклад, або ж розробити нову національну назву для цього продукту. Дуже хочу подивитися на усю цю вакханалію і пошук компромісів. В цьому плані віскі прям перекоти поле та бунтар. Він може бути шотландський, ірландський, американський, фінський, азійський, о, господі, будь-який, друзі. Головне, щоб притримувався дуже розмитих стандартів виготовлення. Дистиляція сусла зернових та витримка в дерев'яних дубових бочках не менше 3 років, без конкретних обмежень щодо мешбілу, максимальної міцності, типу бочок, наявності фінішних витримок та кількості перегонів. Натомість коньяк як суворий консервативний монарх визначається як виноградний дистилят виключно подвійної перегонки на шаранському аламбіку, і витримка має бути не менше 2 років тільки у французьких дубових бочках лімузен або тронсе. Таким чином, суто академічно, це різні напої на основі різних сировин та вимог до виробництва. Проте віскі-лавери приходять до коньяку, хоча не зрозуміло, хто до кого ще приходить. Не через розбіжності, а через дещо схожий смаковий профіль, міцність та атмосферність напою. Власне, я тут теж заради цього, тому і дістав показати та посьорбати разом з вами цей Hennessy VSOP. Насправді ж, з якісними коньяками все більш ніж добре. От дивіться, це у нас, по суті, класика від Річарда Хеннесі, ірландського офіцера, що переїхав до Франції і заснував своє діло в 1765 році. Рельєф на склі цьому підтвердження. Цікаво, що серія VSOP, що є абревіатурою Very Superior Old Pale, з'явилася за запитом короля Великої Британії Георга IV в 1817 році, коли він попросив дім Хеннесі зробити йому коньяк м'якіший, делікатніший, більш витриманий за стандартну серію. Власне, його запит виконали без вагань, бо вибору там не було, ви ж розумієте. Маємо всередині 100% виноградний джус сорту Уніблан, де наміксовано спирти від 4 до 15 років витримки. В середньому ж виробник зазначає близько 8 років витримки з високою імовірністю додавання кольорового барвнику. Розливається уся ця преміальна радість з міцністю 40% алкоголю, які ви знайдете на полицях будь-якого супермаркету та в онлайні за ціною близько 3200 гривень за ботл 700 мл. До речі, це був улюблений коньяк великого і жахливого Озі Осборна. Він часто згадував, що без двох-трьох ботлів старого Хені не проходив жоден день його безумства і безпам'ятства часів другого альбому Black Sabbath.
Ніс. Дуже витончено. Ніжно. Активна, насичена, кисло-солодка фруктовість. Така собі есенція, нектар з домінуючим профілем стиглих червоних ягід, темного винограду та, звісно ж, сухофруктів. На диво, до речі, другий план займає не дубова міць, як часто буває з коньяками, а саме шоколад з прянощами, де дуже чітко прослідковуються гвоздика, ваніль та кориця. А горіхові смажені підтони дуже в тему додають тепла, насиченості, наче як створюють дорогий гурманський характер спіріту. Смак. Оу! Дуже класна симфонія дескрипторів, я вам скажу. Першу скрипку грає той самий шоколадно-фруктовий профіль, але з верховенством ванілі та меду на старті композиції. Далі до нас доєднується округлий маслянистий квартет із дубової та пряної групи. Лунають ноти мускатного горіха, заварного крему та дуже акцентного виноградного джему. Друзі, не дивлячись на легкі мас-маркетні 40% алкоголю, смаку тут, дай Боже, я вам скажу, все насичено, щільно та в балансі. І мені дуже подобається, що бочка відчувається тут надзвичайно якісно. Дуб тут працює як посилювач смаків, який стоїть на варті мого та вашого задоволення. Коли спіріт подихає 5-7 хвилин, до профілю залітає ніжна карамель, солодкі квіткові та вишневі мотиви. Ух, дуже сексі, дуже подобається. В цілому смак сильно акцентніший за аромат. Більш того, цей коньяк неабияк легко п'ється, не дивлячись на сирописте тіло та наполегливу дубову терпкість. Посмак радує помірною тривалістю, шкіряними, шоколадними, дубовими та дещо синтетичними нотами. Що я вам скажу? Жодних дефектів та скарг. Один позитив та натхнення. І от вам моє легке і невимушене так. Мені абсолютно точно подобається цей Hennessy, і я легко можу розглядати його як напій на кожен день без зайвих думок. Та це не означає, що мені, як палкому віскілаверу, достатньо цього смакового досвіду. Тобто іноді перемикатися на коньяк дуже навіть ок, особливо враховуючи, що ця міцна секція часто може сильно здивувати вас своїм прайсом.
та витримками в 12, 15 і 20 років. Скажу більше, такий коньяк, як Hennessy, не просто так має свою більш-менш професійну фанбазу. Його смак, статус та бренд легко зачаровують усіх відкритих до нового досвіду. Головне ж це задоволення, не забувайте, друзі. А який саме напій дарує вам його, відверто байдуже. Я планую періодично включати до своїх оглядів цікаві та якісні коньячні, мас-маркетні та нішові бренди. Ба більше, я піду далі. І по ромчикам пройдемося, і про джини поговоримо. Буде всяке. А поки що, як і обіцяв на початку, розіграш. Разом з моїм підписником, паном Богданом, розігруємо оцей вінтажний український коньяк під назвою Кримський з витримкою 5 років на 42% міцності і на хвилиночку 2011 року розливу. А ви самі розумієте, що це означає. Виготовлений Сімферопольським виноробним заводом. Отак. Друзі, подарунковий бокс у стані колекційної ваги, зістарений часом та потасканий життям. Але від цього, мені здається, він ще крутіше виглядає. Правила, як завжди, найпростіші. Донат від 200 гривень на Монобанку. Чим більше донатів кратних 200, тим більше у вас шансів, друзі. Усі зібрані кошти передаємо на допомогу з купівлею двох джипів для 18-ї бригади Нацгвардії. Переможець, обраний рандомайзером, отримає цей чудовий раритет родом з українського Криму. І, як сказав пан Богдан, за бажанням щасливчик чи щасливиця зможе попити його десь біля руїн Кримського мосту. Маю надію. Заздалегідь дякую усім, хто долучився і підтримав, і буде підтримувати й надалі Сили оборони України. Як завжди, вдячний, що були зі мною. Вподобайка, підписка, дзвоник, ви знаєте, що робити. Пийте крутий віскі і не тільки, бо ви того вартуєте, друзі. До зустрічі у наступних відео.